Що в'яже бренд Massimo Dutti? Сьогодні пропоную вам подивитися підбірку літніх в'язаних виробів від одного з моїх найулюбленіших брендів одягу. За що його люблю? Цей бренд презентує нам максимально прості, максимально спокійні речі, знаєте, таку базову базу, але при тому вона є дуже елегантною, при тому кожна річ має якісь деталі, які хочеться розглядатися, за яких хочеться зачепити оком. Я би сказала, що своєю естетикою вони мені чимось нагадують моїх улюблених Loro Piana, з тією різницею, що цінова категорія відрізняється разів в 10 цих брендів. І, до речі, цей топ, який ви бачите на мені, який я в'язала минулого літа, нагадав мені кілька виробів свіжої нової колекції від бренду Massimo Dutti. Тож влаштовуйтеся позручніше, я вас запрошую до перегляду нової підбірки речей від бренду для вашого натхнення та нових ідей для в'язання.
Починаємо ми із бабусиних квадратів. Щоліта це невід'ємний елемент гардеробу. Мені дуже подобається те рішення, яке надають нам в бренді Massimo Dutti. Ми тут побачимо з вами з широкого крою жилет та рубашку. Саме тут не гачковані бабусині квадрати, це мереживо, яке скручене із шнура. Я навіть не знаю, як правильно називається ця техніка, але, звісно, можна і гачкувати. Мені дуже подобаються деталі обробки, мені дуже подобається, як тут оформлені гудзики на навісних петлях. Дуже гарний силует також у рубашки, комір гарний, вона гарно виглядає як застібнута, так і повністю розстібнута, коли її можна накидати в якості жилету. І ще мені подобається те, що самі квадрати, які тут надані, вони є майже непрозорими, досить щільними, але при цьому мають гарну фактуру. І ще одна блузка квадратами, але цього разу це не гачок, це спиці, ажурні візерунки, які вкладаються в квадрати. Якщо ви зі мною із початку мого каналу, то повинні пам'ятати, що минулого літа, вже десь в кінці літа, я в'язала в проєкті топовий жилет щось дуже схоже за ідеєю. Звісно, в мене там був геть інший візерунок та геть інша модель, але ідея таких ажурних квадратів спицями мені дуже подобається. І мені подобається, як тут вони виконані. Можна просто брати кілька різних ажурних візерунків і оформлювати їх в таку досить просту, але стильну і гарну модель.
Massimo Dutti – це бренд, який представляє нам максимально прості силуети, максимально прості рішення, тож будемо звертати увагу все ж таки більше на матеріали та деталі. Тож цей повітряний джемпер виконаний із стрічкової пряжі на спицях досить великого номеру. Це така а-ля варіація літньої павутинки не з мохеру, і мені подобається, як тут зробили оброблення коміру. Горловина тут закрита не спицями, а гачком, і за рахунок того светр цей виглядає ще більш повітряним. Далі бачимо футболку з таким собі вайбом Брунелло Кучинелі. Це звичайний силует, але футболка вив'язана спицями, сіткою. Дуже багато брендів останні роки представляють різні варіації такої сітки у себе в колекціях. Massimo Dutti цього року не є виключенням. Я би сказала, що такі сітчаті футболки вже є достатньо базовими моделями і є must-have у літньому гардеробі. Наступний яскраво помаранчевий топ безрукавка – це дуже гарний приклад того, наскільки фактура пряжі змінює її полотно, бо нібито простий звичайний силует за рахунок фантазійної фактурної пряжі має досить гарний і цікавий вигляд. Далі ми бачимо варіант морячки, це ще один літній must-have, який, напевно, присутній в гардеробі у кожного. Тут мені подобається саме крій, це пряма горловина без ростку та реглан-погон, який досить цікаво виглядає саме у морячці, бо гарно вкладаються смужки по рукаву та тілу. А тепер ми переходимо до моєї улюбленої частини літньої колекції бренду Massimo Dutti цього року. Це гачковані вироби, гачковані блузи і не тільки блузи, які зв'язані максимально простим візерунком. Це звичайна філейна шахматка, коли ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом, потім 3 повітряні петлі, і в наступному ряді, там, де були повітряні петлі, там ми в'яжемо стовпчики з накидом, там, де були стовпчики з накидом, відповідно, повітряні петлі. Мені дуже подобаються у цих виробів силуети, вони оверсайз, але при цьому за рахунок того, що це 100% бавовна, вони дуже гарно тримають форму, мають таку фактуру і виглядають максимально просто і максимально стильно при цьому. І бренд пропонує нам різні моделі, різні варіації використання цього візерунку, як в однотонних речах, так і в смужках, смужках нерегулярних, з досить простою обробкою країв.
Я дуже люблю такі речі, які є максимально простими, зазвичай вони дуже легко комбінуються із речами в гардеробі і при тому максимально приковують погляди. І, мабуть, улюблений мій комплект із цієї серії, який складається із спідниці Максі та короткого джемперу оверсайз. Мені дуже подобається, який вигляд має ця спідниця. Дуже подобається, що при тому, що це спідниця Максі, вона має короткий підклад, і через нього ми бачимо ще силует ніг через полотно. Дуже жіночний комплект, дуже гарний, дуже вписується в літній настрій, і я всерйоз задумаюся, щоб щось таке собі зв'язати. І в цій футболці знову ж таки акцент в першу чергу не на силует, він тут є максимально простим, а на фактуру, бо це букле. Букле є не тільки у теплих складах, букле представлена ще і в бавовні, і так само і в літньому гардеробі. Така фактура виглядатиме досить цікаво. Наступний топ – це, звісно, ткане полотно, але я в ньому бачу досить непогану ідею використання техніки freestyle knitting, але однією ниткою та в одному кольорі, бо зазвичай ця техніка включає в себе багато різних фактур та кольорів, але якщо робити таке полотно однією ниткою та в одному кольорі, воно буде виглядати теж надзвичайно гарно. Не знаю, як ви, а я все ж таки макраме відношу більше до стихії в'язання, бо це теж робота із нитками, це теж робота з пряжею. Хоча, звісно, для макраме було б непогано мати все ж таки спеціальний бавовняний шнур. Але все ж таки я не могла не включити цю блузу в мою підбірку, бо вона виглядає досить цікавою, а досить свіжою ідеєю для рукоділля. Хоча наступна ідея, як на мене, є ще цікавішою, бо ми з вами бачимо кроп-топ, який є зв'язаним із шкіряного шнура. Це точно та річ, яка буде привертати до себе увагу. Тут ми бачимо топ, який є цілим попереду, із застібкою на спині, бо, звісно, така річ є нееластичною і її треба якось вдягати. Я особисто робила би жилет, який можна було б вдягати як окрему частину гардеробу, так і одягати його наверх на футболки або на рубашки.
Ну і, звісно, щоліта до нас повертаються сумки із рафії, багато брендів їх щоліта пропонують в різних варіаціях, різних формах. Massimo Dutti пропонує нам кілька шоперів із рафії із плетеними із шкіряного шнура ручками. Один є трошечки довшим, інший трошечки ширшим. І це такі сумки, які мають право займати місце не лише як пляжні сумки чи сумки-шопери, а займати місце в досить елегантних образах повсякденного гардеробу. На цьому все. Буду прощатися з вами до наступних зустрічей. Як завжди, чекаю на вас в коментарях. Пишіть, які ідеї вам сподобалися із цієї підбірки.